Комарницький Максим, песик в мене метис, невеличкий, десь шість кілограмів, чорненький, десь рік йому, дуже класний, дуже активний, дуже кайфовий, звати Зевс. В мене песик дуже-дуже активний, я його дуже люблю, він дуже любить мене, ми разом спимо, і я всюди його за собою тягаю. На роботу, в магазини і так далі. І йому дуже-дуже важко більш-менш нормально себе поводити е- без мене. Е- І ось для того, щоб він навчився бути самостійним, я його сюди і привів. Шикарно. Коли щось необхідно було від мене, е- мені дзвонили, писали. Е- Так само, якщо якісь питання в мене виникали, я дзвонив, писав. Завжди все кльово. Дуже сподобалось, що у будь-який час, будь-який день, там, вихідний, не вихідний, я міг подзвонити, приїхати, погуляти зі своїм песиком. Ну, класно, класно, сподобалось. В школі, в школі, напевно, мені сподобався підхід, тому що, ну, я чесно, я такого не очікував. Я колись мав справу по роботі з кінологічними центрами, і там все було зовсім по-іншому. Ну, тут я побачив, що це дійсно школа, де люблять собак, а не якийсь там, як би це сказати, виправний табір. <laughs> Та ні, ну взагалі ніяких. Ну, може, тому що в мене класний пес, а так? <laughs> Дуже легко, дуже приємна дівчинка, вона так легко знайшла підхід як до мене, так і до собаки. І, ну, я дуже переживав перед першим заняттям, тому що я, ну, я ж в цьому зовсім не професіонал, це моя перша собачка, і я дуже боявся, що в мене нічого не буде виходити, але настільки доступно, настільки просто все пояснювали в такій якійсь ігровій формі, що, ну, все відбулось дуже органічно. І я дуже приємно здивований. Ну, якщо чесно, там, не хочу там робити там, да, там, зайву рекламу, але ну, те, що я отримав від песика і від останнього заняття, що я побачив, що він вже вміє, воно навіть трішки перевищило мої сподівання, тому що я просто, ну, я вважав, що його зроблять, ну як це сказати, зроблять, що його навчать бути більш слухняним і більш спокійним, але, ну, його навчили ще там декільком трюкам, там він прям на мене так дивиться, він слухняно себе поводить. Ну, дуже сподобалось і точно отримав не менше того, що очікував. Да, дуже хочу, А мені навіть сказали, що можна хоч е, зараз починати е, нові заняття, але я дуже-дуже за ним скучив. <laughs> Тому як тільки е, хоч трохи нагуляюсь з ним, то знову, да, знову сюди. Будемо вчитися.